Всім привіт! Нещодавно на Xbox Showcase було презентовано дві нові портативні консолі від Microsoft в колаборації з Asus R O G. Що ж воно таке? Давайте розбиратися. Перше і найголовніше — це не портативні консолі, а Handheld Gaming П К. Друге — це залізо. Старша та потужніша R O G Xbox Ally X пропонує процесор Ryzen Z два Extreme, двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті та накопичувач місткістю один терабайт. Обидві моделі отримали семидюймовий I P S екран з роздільною здатністю Full H D та частотою оновлення сто двадцять герц, що не може не тішити геймерів. Третє, на борту все той же одинадцятий Windows, який оптимізований під ігри та має управління геймпадом, але вмонтований лаунчер Game Pass не робить з П К консоль. Четверте, дизайн характерний для всіх пристроїв R O G. Перфорація в корпусі, неонові елементи, софт пластик, адаптивні тригери і стіки. Молодша буде біла, старша асфальтно-чорна. П'яте — це ціна. За інформацією від інсайдерів, R O G Xbox Ally коштуватиме приблизно шістсот євро, Ally X дев'ятсот євро. Дуже дорого як для такого пристрою. Шосте — це дата виходу. Передзамовлення почнуться у серпні, реліз ближче до листопада. Чи буде успішна перша спроба Xbox портативність, побачимо. А як ви відноситесь до таких пристроїв? Пишіть в коментарях, ставте вподобайку та поширюйте відео.